Show. Нас лякають важкою зимою, але українці це не той народ, який можна налякати. Вони готові до будь-якої зими, без тепла, світла, газу, аби тільки без москалів. Дуже вам дякую. Українці не можуть замерзнути, бо націю з гарячими серцями не може подолати недонація з відмороженими мізками. І це правильно, дуже вам дякую. Холодною зимою Росія лякає не тільки нас. Росіяни кажуть, що взимку замерзне вся Європа. Але поки єдине, що заморозилось у Європі, це всі російські активи. А ми пропонуємо кілька корисних засобів зігрітися цією зимою. Отже, якщо не буде опалення, це не проблема. Ми просто вдягнемо щось вовняне. Нормальний варіант. Головне, аби в такому ж наряді сусід не зайшов, бо дружині буде важко зорієнтуватись. А якщо нема вовняного одягу, можна вдягнути одразу декілька звичайних речей. Наприклад, ось так, але бажано, щоб нижня білизна все ж таки була зручна і корисна. Скажу по секрету, це моє фото. Ну що ж, ідемо далі, одягнулись самі подумати про домашніх улюбленців, щоб їм також було тепло. <рес> Деякі домашні тварини можуть бути дуже корисними. Якщо у вас нема опалення, можна грітися котами. До речі, до обігріву дорослої людини треба приблизно 5 котів, для дітей вистачить і двох. Аби Оце так мило. Ідемо далі. Аби в квартирі було тепло, можна ще заклеїти і утеплити вікна. Але тут головне не перестаратися. Аби трішки зігритися, достатньо просто випити чаю, але треба врахувати, що зима довго, тому взяти чашку треба побільше. Ті, хто звик грітися не чаєм, а трохи іншими напоями, теж мають взяти відповідний келих. Це теж моє фото. А якщо буде холодно дома, завжди можна піти спати в машину. Звичайно, до цього і трішечки утеплити. Або встановити в машині додаткову пічку. Декому підготуватися до зими допомагає природа. О! До речі, це жіночі ніжки. Ну, знаєте, таке буває, тільки зібралося на депіляцію, а тут бах і зима. Цієї зими дуже доречними будуть шкарпетки на подарунок. О! Особливо, якщо їх зв'язати у вигляді чогось дуже приємного. Щоб було тепло спати вночі, використовуйте спальний мішок. Якщо його немає, можна замість нього спати у килимі. Ха, і це теж моє фото. Головно, аби вас випадково не винесли з хати. До речі, друзі-психологи кажуть, що зігрітися можна і без теплого одягу. Просто переконати себе, що тобі тепло. Ну, ви знаєте, українські психологи радять фотошпалери у вигляді палаючого кремля. Це дуже зігріває. Ну, а ми радимо зігріватись гумором в теплій компанії, як сьогодні на концерті «Дизель Шоу». 接受。